Що? Яка найкраща сороковка з кабіною? Так приїжджайте, я вам зараз все покажу, розкажу, ще й дам попробувати. Всім привіт! Ну, сьогодні, як ви зрозуміли з назви, відео буде не про трактори, а про гараж. Трішечки покажу вам, облаштовуюсь. Провів світло і замовив комплект автоматики для розпашних воріт. Замовив компанії "Нові ворота" і пізніше розповім чому. Зараз хочу показати, чому, скажімо так, для мене це необхідність. Я вже собі давно хотів якийсь такий комплект, підшукував, придивлявся, тому що машину, бачите, біля двору я не ставлю. Тут йде дорога і немає так багато місця, щоб поставити машину. Кожен раз я заїжджаю в гараж, це кожен раз відкривай, закривай ці ворота. Плюс до того ж, як вам сказати, закриваються, як бачили вони, зсередини. Якщо закриваєш, потрібно потім обходити. Двері не на ту сторону у мене зроблені в гаражі, ну я потім продемонструю. А так потрібно брати, таким ось фіксатором фіксується. Ну і все, отак от закриті ворота. Гараж я тут трішечки доробляю, додавав висоту, як ви бачите, по цій полосці можна побачити, тут трішечки машина не поміщалась. Недавно залив підлогу, ну і це вже дійшла черга до автоматики на ворота. Далі вже буду окультурювати, покрасив, щоб воно вже мало якийсь вид. Плюс до того ж, чому хотілося автоматику? Ворота ходять дуже легко, як ви можете бачити. Вітром їх закриває без питань. Щоб не стукнути собі машину, потрібно або виходить підпирати чимось, робити тут фіксатори. Ну, не знаю, я якось не захотів. Я ж кажу, я сразу вже був націлений конкретно на автоматику. Тому що автоматика, вона вже фіксована, тримає, ніякі вітри, нічого не зможуть його закрити. Так само і надійно воно закривається. Ви гараж закрили, і не потрібно фіксуючі ці речі, тобто ці ось фіксатори Ті, що є. Нічим цим користуватися не потрібно. Кнопочку нажали, воно автоматично закрилось, причому плотно все це прижимається і надійно тримає ворітниці. Так, дивіться, нагадую, що замовляв в компанії "Нові ворота". У них є сайт, у них є чудові консультації. Вони займаються не тільки комплектами автоматики, також у них є відкатні ворота, у них є спеціальні профіля, готові комплекти. Тобто вони вам можуть розрахувати, зробити ворітниці, прислати, все це порізати під розмір і прислати це все, ви тільки зварите і встановите. Плюс ціни в них досить адекватні, не просто адекватні, мені сподобались ці ціни. Я подивлюсь, як встановиться ця автоматика, буде працювати. І, в принципі, ще планую собі замовляти на другий двір, там, де я заїжджаю трактором, теж ворота, або відкривні, або відкатні, не знаю, ще подумаю, то вже буде потім щось думати. Як то кажуть, не все одразу, поки займаємось гаражом. Все-таки на машині теж їздю доволі таки часто, і потрібно, щоб все це було комфортно, плюс надійно закритий гараж. Щоб ви розуміли, це гараж просто для стоянки машини. Тобто ніяких майстерень, нічого тут такого немає. Я тут цим не займаюся. Тобто задача цього гаража — це полиці для того, щоб зберігався всілякий хлам. Ну і плюс поставити машину в сухеньке, чистеньке місце. Було приємно сідати в машину взимку, влітку. Влітку, до речі, машина не нагрівається в гаражі, тобто сідаєш в нормальну прохолодну, нерозжарену машину. Те ж саме зимою вона не намерзає. Ну, переваги <laughs> гаража, я думаю, розповідати не потрібно. Тобто тут тільки місце для зберігання машини. Майстерня у мене там в іншому місці. Що ж, в принципі, ось так мені прийшов комплект. Тобто було два коробочка і ще був пакунок з ось таким маленьким коробочком. Тут лежав коробок з автоматикою, в пакунку ключики в цьому пакунку. Ну, потім будемо потроху розпаковувати, і я вже вам буду по ходу діла це все показувати. Автоматику я вже, в принципі, поставив на своє місце. Так вона ось виглядає. Будемо до неї підключатися, розбиратися з електрикою. Є, в принципі, всі схеми. Тобто є чудова книжечка, які потрібні вам інструменти будуть, як вішати самі двигуни.
Самий привід на відкриття воріт. Ну і, звичайно ж, як все підключати по електриці. Це все я вам покажу, теж розповім, щоб було більш детально. Що мені сподобалось, дивіться, в компанії "Нові ворота". По-перше, є купа відео в інтернеті по установці, тобто установки різноманітних варіантів, щоб ворота відкривались всередину, ворота відкривались ззовні, відкатні ворота. Тобто дуже багато людей вже поставили, куча позитивних відгуків. Ну і ще дивіться, що мені сподобалось. По-перше, гарантія на товар 5 років. По-друге, ще діє одна гарантія рік на те, щоб ви без пояснення причин просто повернули весь цей комплект. Я таке взагалі <laughs> вперше бачу. Далі, креслення, якщо ви замовляєте ворітниці, якщо ви замовляєте там відкатні ворота, креслення надаються безкоштовно. Тобто ви надаєте розмір, вам все розрахують, порахують і нададуть креслення. Дивіться, ну і взагалі для глядачів мого каналу, для підписників є знижка в 1000 гривень для аксесуарів на розпашну автоматику і 500 гривень для аксесуарів на відкатну автоматику. Посилання я вставлю в описі під цим відео, тобто можете переходити і звертатися в цю компанію. На що я ще звертав увагу при виборі автоматики? Дивіться, вибір, я вам скажу, такий по ринку в Україні, ну, досить таки різноманітний. І, наприклад, що мені сподобалось, це самі оці комплекти. Давайте я вам зараз розпакую коробку, покажу. Дивіться, ось так це все виглядає. Ну, потім при встановці ще більш детально, звичайно, я покажу. Що мені сподобалось? Тут всередині всі металеві частини, тобто редуктор повністю із метала. На багатьох таких приводах тут пластикові частини. Звичайно, на мою думку, це недовговічно. А тут метал за адекватні кошти, реально за адекватні кошти. Добре, я думаю, це все зрозуміло. Давайте будемо потрішку встановлювати. Подивимося, як буде виглядати цей процес. Я одразу кажу, гараж, ну, не широкий, скажімо так, вузький впритик. Прийдеться автоматику встановлювати, звичайно ж, уверху. Тому що тут, якщо десь її посередині, ну, подивимося ось по воротах, її можна ставити або вниз, що мені не подобається, тобто на оцій перемичці. Далі є ось ще одна перемичка середня, тут уже це плюс-мінус рівень зеркал. Двигун буде, звичайно ж, відходить від стіни, ну, так, на добрих там 15 сантиметрів. Понятно, що я тоді машини пролазити не буду. Тому я прийняв рішення встановлювати саме зверху.
Так, ну що, в принципі, кріплення я зварив. Не так це довго і страшно. Як бачите, закриваються легко, просто, без зусиль. Виміряли, можна сказати, майже на глаз. Так, тут є інструкція, зараз покажу вам. З углами. Все як треба. Так, дивіться, ось табличка. В принципі, тут все розписано, написано з усіма там розмірами. Все як устанавливати, нарисовано, розрисовано, без всяких проблем. Тобто сама установка кріплень, ну, взагалі не важка. Єдине, що так, я тут перерізав, підробляв під свої ворота, бо на мої розміри вони все-таки трішечки неправильно зроблені. Так, все підрізав, все зробив. Ну, як бачите, ось так закриваються. Кріплення, можливо, комусь підійдуть. Можливо, ну, без сварочних робіт можна обійтись, якщо у вас там ворота такі. <laughs> Не то, що універсальні, а саме під ці. Бо це все-таки, я так розумію, комплект такий, що має підходити саме під ворота, які відкриваються внутрі. Варити і встановлювати ці мотори недовго. Наскільки довго проводить зараз і підключати електрику, ну не знаю, будемо дивитися. Зараз буду цим всім займатися, щоб сьогодні вже добити. Дивіться, тут все, всі ці, я хоч і позмазував, підложив тут шайбочку, тому що так от воно, бачите, без шайбочки не дуже мені подобається. Я ще потім тут цей механізм дороблю, тому що все одно мені потім знімати. Краску я замовив. Зараз прийде краска, після установки я ще буду знімати привода і буду фарбувати гараж. Тому що не фарбував, поки не зробив сварочні роботи. Сварочні роботи закінчились, тепер можна буде все це пофарбувати, щоб виглядало, ну, хоч якось. Зараз, як бачите, такий вітер, поки не встановлені були привода, то брав пеньок Підмощав, щоб не відкривались, не закривались. Зараз тепер все стоїть. Тут закрито, як бачите, ворота вже самі по собі не закриваються. Вже мене радує. Тобто, бачите, привід закритий. Все, ворота самі по собі не закриються. Так само і тут. Привід закритий, все, ворота далі не закриваються самі по собі. Ну, від вітра я маю на увазі. Ну, а тепер що? Тепер будемо розбиратись з проводкою. Зараз читаємо інструкцію і буду проводити проводку. Нам на двигуні потрібен чорний, синій, коричневий, три провода. І протягуємо до панельки. Починаємо з першого двигуна. Що таке перший двигун? Це той двигун, який буде відкриватися першим. Так, начебто все підключив. Я поки підключив тільки ворота. І зараз хочу прив'язати пульт і подивитися, як вони будуть закриватися та відкриватися. По підключенню теж потім вам розповім. Дивимося. Будемо зараз прив'язувати пульт і робити пробний запуск, і, можливо, тут прийдеться поміняти провода місцями. Ну, добре, все по порядку. Отже, для записі пульта нам потрібно нажати кнопку K і нажати на раз, два, три. 3 секунди. Далі. Ще можна відкриття однієї половинки. Тоже можна двічі короткочасно нажимаємо на платі управління і спалахне відповідний діод. Двічі нажимаємо. Раз, два. Тримаємо. Раз, два, три. Є. Пульти записали. Що робимо? Далі для очищення пам'яті нам не потрібно. Робимо перший запуск. Ворота. Дивимось. Ворота встановлюємо у положенні посередині. Ну, плюс-мінус я десь так поставив. Заблоковуємо, забираємо всі ключі, тобто з приводів. Тут перезапускаємо плату, бо ми записали ключі. Зараз ми перезапустимо. Є. Беремо пульт і будемо дивитися, що відбувається. Нажимаємо.
Так. Перший двигун у нас почав, виходить, закриватися. А нам потрібно, щоб ворота відкривались. Отже, у нас перший двигун, міняємо, виходить, провода місцями. Провода місцями міняємо. У нас тут був чорний і коричневий. Нам чорний та коричневий потрібно поміняти провода місцями. Достали. Ось у нас чорний і коричневий. Зараз швиденько відкручуємо і міняємо місцями. Підключили. Беремо знову пультик і пробуємо. Так. Це у нас двері зачиняються. Це у нас двері відчиняються. Тепер нам потрібно налаштувати це все. Так, в принципі, якось так налаштував. Ну, зажато, звісно, капітально двері зажимає. Дай Бог. Так, ладно. Плавний пуск мені теж не сподобався. М'яка зупинка, м'який старт. Не будемо це використовувати функцію. Ще мені цікаво прив'язати пульт на машині. Як це зробити? Так, у мене вже пройшло декілька днів. Для вас це одна секунда. Я, як бачите, пофарбував уже ворота, в принципі, з обох сторон. У нас тут задощило. Ну і користувався я ж воротами в тому виді, яким були. Тобто пультом. Ось отакий пульт в комплекті. Нормально все ловить, далеко достає. Це при тому, що антенну я не замовляв. Є ось такий проводок, він тут іде замість антени. Він доволі таки далеко бере. Тобто я нажимаю, їду машиною, там не доїжджаючи метрів 50-70, нажимаю кнопку, поки доїжджаю до двору, ворота вже відкрились. Вистачає цього вполне. Лампочку я теж не брав, вона не потрібна. Що я не поставив? Не поставив це я ще безпеку.
для того, щоб коли тут хтось знаходиться між воротами, або хтось проходить між воротами, в момент їх закриття або відкриття, виходить, вони зупиняються. Це потрібно буде встановити, займусь пізніше, зараз трішки часу не вистачає. Але в процесі користування зрозумів, що завжди носити з собою пульт це <laughs> не дуже зручно. Захотів собі додаток з телефону, тому ще ось замовив Wi-Fi модуль ось такий. Зараз його швиденько поставлю, ну і вже будемо закінчувати відео саме по установці воріт. Тут складного нема нічого, що цікавого, тобто є QR-код, далі в телефоні вже відкриваєте, і є детальна інструкція ось по підключенню і по встановленню додатка. Все розписано, написано доступним язиком. Я рахую, мені інструкція взагалі мені дуже подобається. Що тут інструкція вся по підключенню електрики? Я думав, це все буде набагато складніше. Ні, виявилося, що підключення дуже просте, дуже займає мало часу і взагалі безпроблемне. По самій автоматиці, звичайно ж, я дуже задоволений, наскільки це все таки зручно. Це, в принципі, як сказати, словами <laughs> може і передати, дружина задоволена, син задоволений, тому що раніше під'їжджаєш, хто вилазить? Звичайно ж, я ж з руля не вилазю. Вилазить там дружина, вилазить син, відкривають ворота, тримають їх, якщо вітер сильний. Тут уже нічого не потрібно. Під'їхав, заїхав в гаражик і все. Добре, давайте я зараз швиденько встановлю ще цей Wi-Fi модуль, бо мені ж самому <laughs> дуже цікаво, і попробую ним покористуватися. Основна умова для оцього Wi-Fi модуля, щоб у вас сюди доставав Wi-Fi. У мене якраз Wi-Fi, на телефон, по крайній мірі, достає. Зараз подивимося, чи буде цей модуль його сприймати. Так, отже, є в мене ось такий нетовстенький провід для живлення. Візьмемо там трошки тут запасу, щоб можна було. Це все потім я його хочу вмонтувати в оцю ось кришечку. Для того, щоб можна було відкривати безпроблемно і положити її, причому сюди рядом, то зробимо трішечки запасу. Мені потрібно буде два таких невеличких провідка. Зараз все зачистимо. Підключимо Магніт оцей на закриття відкриття ворот теж поставлю я пізніше і захист пізніше. Там взагалі без проблем. Його прикрутив у стіну, провів проводки, підсоєдинив і все. Зараз не дуже в мене є час, тому що пішла погода, пішли дощі, займаюся часником. Ви знаєте, що вже пора його, в принципі, садити. Тому зараз йде процес лущення на зубки. Потрібно, звичайно, що швидше цим займатися, бо час уже піджимає. І треба це все швиденько полущити і посадити, бо погоду передають незрозумілу. В минулому році я посадив в сухе, швиденько. Мені сподобалось, нічого не налипало, не прилипало. Дуже це було швидко, дуже класно, а в цьому році вже так не виходить. Я вже розумію, що буду я мучитися. Ну, а що? Що зробиш? Нічого не зробиш. Вже будемо садити. Рік на рік, як то кажуть, не приходиться. Вже будемо садити, як є. Я не електрик, взагалі електрику не люблю. Ну, але ж теж приходиться буває займатися. Нікуди тут не дінешся абсолютно. Так, провода я під'єднав, остався тільки геркон. Його потім вже поставлю. Зараз качаємо приложення на Android. Ось дивіться, зараз вам покажу. Так, в принципі, дивіться, все. Додав, авторизувався. Є ось приложення. Нажимаємо кнопочку і все тепер в телефоні працює без питань. Підключення взагалі легко, все просто. Зараз тільки вмонтую швиденько в коробочок, встановлюю, закриваю. Ну, поки закрию, тому що підключати все остальне обладнання буду вже пізніше трошки. Ну і все. Нагадую, під цим відео в описі буде посилання на сайт компанії "Нові ворота". Там ви зможете подивитися їхню продукцію. Також нагадую, що для підписників вони роблять безкоштовне креслення для ваших воріт, якщо ви замовляєте саме повний комплект воріт, вони їх виготовляють або ріжуть вам під розміри. В общем, дуже цікавий і правильний підхід саме до воріт. Плюс є автоматика, як бачите. Автоматика прекрасна, чудова інструкція.
Я ж кажу, я, в принципі, задоволений. Думав, буде складніше по електриці. Для мене електрика це таке. <laughs> Не дуже люблю це заняття, але ні, виявилося, що, в принципі, без всяких питань. Ось так виглядає ось блочок, Wi-Fi модуль. Тепер вже не потрібно буде тягати з собою ось оцей пульт. Його, грубо кажучи, залишив вдома про всяк випадок. А всім керуєш тепер воротами з телефону. Залишиться підключити геркон, залишиться підключити ще ці світлові, чи які вони там індикатори для безпеки. І все, на цьому все. Зараз давайте покажу вам ближче, як тут все виглядає. Нічого абсолютно складного по проводці. Тобто, ну, взагалі, мені все сподобалось. Зараз це все акуратненько спакую, закрию, потім вже, коли зроблю собі часник, теж буду зараз <laughs> знімати вам відео вже по часнику. Полущимо і будемо розпочинати протравку, посадку, ну, все як завжди. Ремонт тут ще не закінчено. На цей сезон, мабуть, да. А на наступний сезон будемо ще переносити оці двері, перерізати, ці закладати, нові вирізати отам. Все це підщекатурить, побілить, покрасить і все. Часу, як завжди, ні на що не вистачає. Ну, будемо працювати. Тож, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня. Да, ну що, подивились трактора. Я вам казав, що Скаут 40 буде самий лучший трактор з кабіною.